Вітаємо, друзі! Сьогодні вперше за весь сезон 23-го року ми потрапили до лісу просто так. Погуляти, можливо, якихось грибочків знайти, помилуватися природою і просто трошки відпочити. Не було б добре, да лихо допомогло. Тато Сергій наш в такому стані зараз, що, ну, хіба грибочки позбирати, ні на що інше зараз не здатний. Отакий ударник гідролатного фронту, бачите? Оце тільки і здатний, що хіба грибочки позбирати. А я помилуватися кольорами, дуже люблю осінній ліс за кольори, за різнобарв'я. Ну, люблю збирати гриби, але щось мені більше подобається дивитися вверх на небо, на птахів, на красу. Ну і моя звична лісова забава – збирати сміття. Сьогодні ліс далекий від сміттєзвалища, але вже я оце тільки буквально 10 хвилин як зайшла, маю повний пакет. Асортимент, прошу дуже. Пляшки від різноманітних напоїв, пиво, енергетики, водичка, бо ці ж істоти, коли гуляють по лісу, вони ж питоньки хочуть. Їм же питоньки треба. От вони пляшечку з собою і беруть, а потім пляшечку ж немає сил донести додому, так і швиряють. Хай собі гниє тисячу років. І закусочку обов'язково. Сигаретки, шоколадку, насіннячко, якусь кондитерку. Уявіть собі навіть морозиво. Де вже тут можна взяти морозиво і навіщо приперти його в ліс, щоб жерти, я собі просто не уявляю. Я завжди шкодую про одне, що в лісі живуть багато цивілізацій – комах, тварин, птахів, черв'ячків різних, плазунів, духів нематеріальних. До речі, для адекватних людей далі я вам розкажу і покажу, як робити підношення лісовим духам, щоб ваше перебування в лісі було оздоровчим, щоб всі дари, які ви звідси понесете додому, були оздоровчим, щоб духи лісу супроводжували вас і оберігали, і з вами не траплялись ніякі негарні речі. Так що, хто любить такі теми і має уявлення про наш світ за межами щільно матеріального, то подивіться далі. Але я продовжу свою думку, що я завжди шкодую, що в лісі серед отих царств птахів, тварин, комах, рослин немає такого, яке б мало властивості переміщати речі на відстані. Ох, я б дуже-дуже хотіла, щоб в них була можливість отим, хто погуляв гарно по лісі, да відпочив, да набрався життєвих сил і здоров'я, і насвинячив, а особливо ті, хто вивозить в ліс шкідливі відходи, або побутові відходи, або якісь речі, які будуть гнити тут тисячами років, щоб такий був з ними нежданчик. Вони приїхали тільки додому. І о, диво! Все це сміття в них на кухонному столі, на ліжку в спальні з дуже гарним покривалом і дорогим.
В холодильнику і в інших неочікуваних місцях. От чесне слово, щиро бажаю. Ну, але шкода, такої цивілізації в лісі поки що не існує. Тому у лісових мешканців немає інших рук, крім наших. Хто має не полінуватися і нахилитися, підібрати і забрати в спеціально відведене місце. У мене, як бачите, немає навіть <laughs> корзинки з собою, у мене є пакетик для сміття. Коли ви приходите до лісу, немає значення, з якою метою. Просто погуляти, подихати, покричати від стресу, відпочити, зібрати якісь лісові дари, ви маєте усвідомлювати і завжди пам'ятати, що ви без запрошення приперлися в чужий дім. Що б там не писали закони людські, там, конституції, що надра належать народу, і ми такі тут господарі, і хто б вам не розказував, що людина – це вінець природи, це не так. Людина – це така сама цивілізація, як і одна з інших, які живуть на цій планеті. Не найбільш чисельна, повірте, що навіть комах, не кажучи про тварин і рослини, <laughs> набагато більше, ніж ми, але найбільш шкідлива. Ми шкідники і паразити. Це треба визнати. Ми шкідники і паразити. І природа мала би з нами відповідно вчиняти. Ну і ми, як бачимо, ми і самі з собою так вчиняємо, як людська раса і цивілізація. Ну і природа буде нам віддячувати більше і більше. Так от, якщо ви прийшли до лісу, прямо з перших кроків ви повинні озвучити свої наміри, ви повинні представитися. Бо якщо ви не бачите мешканців, які тут є, то ви маєте чітко знати, вони тут є. І якщо вони невидимі, це не значить, що вони не бачать вас і не спостерігають за вами. Ви повинні представитись і розказати про свої наміри, для чого ви сюди приперлися, що ви хочете тут зробити: оздоровитися, відпочити, щось зібрати, помилуватися природою, зробити гарні фоточки. Немає значення. Ви повинні представитись і озвучити свої наміри. І якщо вам здається, що це якась маячня, і в смислі, я тут в ліс прийшов і буду розказувати: добрий день, я Паша, Діма, Лена, Таня, в смислі, що сама з собою тут буду розмовляти? Це шизофренія? Ну ні, це не шизофренія, і це, ви знаєте, така практика, яка вбереже вас від багатьох-багатьох проблем. Я завжди кажу: вітаю мешканці лісу, вітаю духи лісу, вітаю всіх, хто тут живе, для кого це місце є домом. Мене звуть Ольга, це мій чоловік Сергій. Ми прийшли до вас, бо в нас є потреба. Нам треба зібрати, ну, наприклад, листя чорниці. Ми з нього зробимо оздоровчі продукти для людей. Дозвольте, будь ласка, пустіть нас в свій простір. Ми обіцяємо не чинити шкоди, не взяти зайвого, не ображати нікого з мешканців. І ми принесли вам подарунки і підношення для того, щоб підкріпити свої добрі наміри. Так що ж приноситься в підношення мешканцям лісу? Слухайте уважно. Як і будь-яких найдорожчих гостей вашої оселі, мешканців лісу або гірської місцевості, або, можливо, якоїсь полонини, якогось лугу, якогось поля, залежно від того, куди ви прийшли в дику природу, ви пригощаєте найкращими смаколиками, які тільки у вас є. І ці смаколики мають бути обов'язково максимально натуральними і їстивними. Не рекомендується Якась сублімована їжа з супермаркету, з пакетиків, наприклад, там сухарики якісь, чи чіпси якісь, чи якісь там цукерки наворочені, чи якісь інші кулінарні витвори, які не є їстивними. Немудрі батьки можуть цим годувати своїх дітей, але мешканцям лісу цього приносити не треба. Приносите найкраще, найякісніше, найнатуральніше, що у вас є. І, скажімо так, і дороге для вас. Не просто там, ой, це підгниває, давай візьмемо мешканцям лісу, або це неїстивне, або це дешево коштує, або це оце купили, ніхто з сім'ї їсти не хоче, давай відвеземо в ліс. Ні. Мої підношення сьогодні я вам покажу. Я в баночку відлила меду з нашої власної пасіки, і ми пекли для родини бананові вафельки. Для родини, для дітей, тобто з найкращих можливих продуктів ми пекли, і я беру таку вафельку для мешканців лісу. І як треба підношувати? Вибираєте дерево, яке вам подобається, чи місце якесь, чи галявинку, це вже не суттєво. І ви залишаєте там свої подарунки. Молочко, мед, сухофрукти. Будь-яка їжа, я вже сказала, максимально натуральна. І ніякої сервіровки. Ви просто кладете на землю. Целофанчик, пакетик, серветочка, одноразова тарілочка, там ложечка чи ще щось. Це все не потрібно, це все забираєте з собою. Нічогісінько не залишайте, навіть якщо воно добре перегниває. Прямо на землю, під дерево чи на галявинку, ви виливаєте медок, молочко, викладаєте свої цукерочки, млинчики, булочки і таке інше. Зрозуміло? Тобто все, що упаковка, яка б вона там не була, це все сміття. Тобто ви будете робити підношення зі сміттям. Не робіть цього. Роблячи підношення, ви можете побажати здоров'я лісу, його мешканцям, безпеки, спокою, гарні слова якісь сказати, попросити захисту, підтримки, наприклад, щоб вас не кусали комарі, щоб з вами все було добре, ніхто не травмувався. Знаєте, що буває, якщо ви небажані гості, вас не сприймають. Хтось перечепиться, хтось зробить травму, шмагати вас буде гілки по очах, наприклад, да? Ви намочите ноги, ви провалитесь в якусь яму, ви не знайдете те, для чого прийшли, на вас нападуть мурахи чи ще що-небудь, або ви загубите цінні речі, ключі від машини, гарний ножик, там, чи пакет з продуктами, чи ще якісь моменти, щось зламається, щось зіпсується. Тобто будуть якісь неприємності. Якщо в лісі з вами таке трапляється, так і знайте, щось ви десь накосячили, щось неправильно і недобре. Або ще може бути після того, як ви приїхали з лісу, за день, за два, хтось з тих, хто перебував в лісі, захворіє. Це також показник, що ви не за здоров'ям сюди приїхали, а десь якісь правила порушили. Це може вас переслідувати дуже довго. І хвороба може бути довгою, і проблеми якісь можуть бути довгими, і травми довго заживати. Тобто майте на увазі, це так здається, що вони такі безпорадні тут, мешканці, але духи лісу і природи, вони дуже-дуже сильні. Вже зараз з початку війни, ну, люди, які свідомі, які логічно мислять, ну ви ж бачите, що робить природа з нашими загарбниками, як вона весь цей час нам допомагає. То неочікуваною зміною погоди, То продовженням чи навпаки раннім якимось початком нового сезону. Гуси збивали літаки, бджоли кусали загарбників на смерть. Я збираю ці історії, і їх дуже-дуже багато, коли от тварини різні, стихії природи допомагають саме на нашій стороні. То якщо ми хочемо, щоб вони допомагали, і ми вдома там молимось і закликаємо, то, а потім приходимо в ліс і, вибачте, гадимо, ну то це логічно пов'язані між собою речі, розумієте? Ну то вже, якщо звертаєшся по допомогу, якщо ти хочеш, щоб ці продукти були на твоєму столі, то ти погуляв, залишив кучу свого сміття, а потім сільські люди, наприклад, прийшли, назбирали там ягід і принесли тобі на базар. Це ланцюжок такий, який обов'язково бумерангом повернеться. Тому все в цьому світі пов'язано. Це треба мати на увазі і пильнувати обов'язково. Коли ви погуляли, вже відпочили, назбирали те, чого хотіли, обов'язково при виході подякуйте, подякуйте. І не беріть більше, ніж вам потрібно. Ніколи. Завжди залишайте, бо є інші мешканці, інші люди, інші тварини, яким це потрібно. Якщо ріжете трави чи квіти, так само не вирізайте під ноль, не топчіть. Бо поки зібрав там собі корзиночку ягід якихось, витоптав 2 гектара того чорничника чи ягідника якогось іншого. І так далі, і так далі, і так далі. Якщо бачите, вже приїхали на місце відпочинку і є вогнище старе, зробіть там. Не робіть вогнище нове в 2-3 метрах від старого. Почистіть і зробіть на тому самому місці. Це вже не добре, але хай вже хоча б це місце палає і не буде нових ран на землі. І найкращий подарунок лісу, найкращий, якщо ви не тільки своє сміття забрали, а й забрали трошечки чужого. Тому що, я нагадаю, у лісу немає інших рук, ніж наші. Ліс нас не потребує, він нас не кличе, він не дуже хоче нас тут бачити. Ми для нього паразити, чужорідні абсолютно істоти, неприродні для лісу. Тому щоб вони нас прийняли, все було, ну, по гармонійних законах, то ви маєте їхні правила виконувати, а не вони ваші. Тому будьте максимально-максимально екологічними. Максимально. І майте на увазі, що наслідки, вірите ви в це чи не вірите, ох-ох-ох, які можуть бути. І недобре послання мешканців лісу і духів може бути набагато більш для вас шкідливим і небезпечним, ніж прокляття якої-небудь відьми, якісь вроки і якісь там негативні магічні впливи, яких так боїться наш народ. І ніяких гоцалок скажених в лісі, дискотек, голосної музики, якогось такого галасу, зайвих звуків і все решта. Ні в якому разі. Якщо вже приперлися в гості незвані, то ведіть себе чемно, культурно, тихенько. Для галасу і голосної музики в нас, слава Богу, є для бажаючих ресторани, кафе, нічні клуби. Хіба якщо дуже-дуже треба покричати від стресу, поплакати, випустити нерви свої, то це дозволяється. Вас простять і зрозуміють. Ну, ось так, заходите в ліс, озираєтесь навколо, вибираєте місце, де б вам здавалося гарне місце для підношення. Ну, наприклад, оце дерево.
Говорите добрі слова, я кладу вафельку і поряд виливаю медочок. Я його розбавила трошечки водичкою, щоб гарно вилилося все і не залишилось в баночці. От. Мурашечки з'їдять, ще якісь жучки з'їдять. І зрозуміло, що баночку, чи пакетик, чи якийсь папірець, в якому це все було загорнуто, я забираю з собою. Все так просто, насправді, люди. Все так просто. І таких величезних проблем можна уникнути. Ну, але по вірі вашій буде вам дано. А ще, кажуть, по вчинках їхніх впізнаєте їх. Не по словах, а по вчинках. І якщо ви думаєте, що вас ніхто не бачить, особливо в лісі, то це не так. Можете над нами сміятися, можете взяти за приклад, можете подякувати за нову інформацію і корисну підказку. А я пішла далі збирати сміття. Тепер ви знаєте, чому наші фітопродукти і гідролати мають таку потужну цілющу силу. Бо там не тільки наші молитви, добрі наміри і велика любов, а ще й дуже дивні, можливо, але практичні дії. Це все дає результат, це все працює. Помилуйтесь поки що лісом, а я вам нагадаю мою улюблену притчу, яку я повторюю вже багато разів, але обов'язково знаходиться той, хто не чув. Бо такі думки бувають. Ну для чого я це буду робити? Чи я найбільший дурень? Чи це все одно нічого не змінить? Люди як мислили, так і мислять. Сміття від того менше не стане. От такі думки бувають. Сама з себе сміюся, коли такі думки до мене періодично приходять. Але є притча, яка мене завжди підтримує і надихає. Так от притча говорить, що колись штормом з океану на берег викинуло мільйони морських зірок. І одна людина йшла по пляжу, підбирала одну за одною і кидала назад в океан. Але зірок було неймовірно багато. А інша людина йшла, подивилась на це і говорить, що ти робиш, дурниці? Ти все одно їх всіх не врятуєш, бо їх занадто багато. Вони все одно загинуть. А людина сказала, так, я знаю, я розумію. Але для цієї однієї я все-таки зробив все, що міг. Так от я не можу відповідати за все людство, за весь український народ, за мільйони людей, які не розуміють, в якому світі вони живуть і які закони тут працюють. Але для цього лісу прекрасного сьогодні я зробила все, що було в моїх силах.